Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде маленьке замовлення в компанії Livesta. Ось така ось зовсім маленька коробочка. Це в нас замовлення по четвертому каталогу замовлення. Що я хочу сказати? Я трішечки, як не те, що розчарована, але трішки так засмучена цього разу замовленням, тому що я не зрозуміла, чи якісь глюки на сайті були, чи я нічого не зрозуміла. В перші дні каталогу була акція, вона називалася «Краса без меж 60% і 65%. Там можна було, ну, мені було доступно один продукт по 60% знижки і один продукт 65%. Замовила я, вибрала і там, і там. Постійно вибивала мені ці продукти, що я вже виходжу на останній крок відправки замовлення, в мене їх немає. І так разів, не знаю, 5 чи 6 заново вводила ці коди і вибивала. На силу начебто вдалося. Ну, начебто збереглося в корзині, все гаразд. Відправила замовлення, дивлюся потім в особистому кабінеті по накладній. Показує, що немає цих продуктів по акції. Ну, нема так нема. Думаю, ладно, один продукт я собі замовляла, думаю, нічого страшного, нема так нема. А один продукт на замовлення. Ну, я вже сказала людині, що не буде цього продукту, вже ж вибачайте. Сьогодні отримала посилочку, подивилася, що тут. Цей продукт, що клієнтці, що він не висвічувався в накладній, він все-таки є. Тепер потрібно сказати, що все-таки буде цей продукт. Ще проблема. Я замовляла каталог п'ятий. Він світився, що він є в замовленні. В коробці його немає, думала, можливо, забули покласти, подивилася по документації, по накладній, його в накладній немає. Хоча я його в корзину кидала, і в особистому кабінеті він показувався. Ну, от що це таке?
Я цього взагалі не зрозуміла, що це було. До цього завжди в мене все гаразд було з замовленнями Livesta, цей раз щось незрозуміле. Фух, <laughs> трішки вибалакалась, тому що трішки таке в мене не дуже враження позитивне. Так, тепер давайте покажу. Тут в мене зовсім маленьке замовлення, і мені особливо нічого так не потрібно було, і моїм клієнтам також. Отже, щодо продуктів, які по акції 60% знижка, це ось такий набір кремів для обличчя, це нічний і денний, це Livesta саме виготовляє Україна. Ось так в коробочці виглядають два ось таких креми, вони по 30 грамів кожен. Я сама ще не користувалась, тому нічого сказати так не можу про них поки що. Тому що собі я також замовила такий набір. Це вже я буду тестувати, тому що також вже давненько дивилась. Я назбирала всі засоби для обличчя, саме виробництво Livesta. Оце не вистачало цього наборчику кремів. Тепер є, і хочу відразу взяти все в використання і протестувати, щоб потім знати свій відгук. Собі я взяла, ну, по цінам каталога, ну, звичайно, там знижка ще ж йде, але зараз я скажу. Так, набір мій, що не по акції. Так, в каталозі 199 гривень цей набір, а мені вийшов 149,25 копійок. А ось оцей, що по акції, що клієнтці, він 79,60 копійок. Така ціна. Так, і ще замовили у мене, це дві різні людини, ось такі вітаміни. Офтальмін, це для зору. Якщо чесно, також якось хочу собі спробувати, тому що все одно дуже багато часу в телефоні проводиш, це все не дуже гарно для зору. Тому хочеться так трішки його підтримати, але це нехай там в якомусь іншому вже каталозі і собі замовлю, а це клієнтське. І в каталозі вони коштують Так, 219 гривень віддала я за них, це із знижкою за 2 328,50 копійок. Так, і замовила я собі ось такі вітамінки, це біотин 5000. Я вже майже допила свої вітаміни краси саме від Livesta, і хочу ще щось таке взяти. І мене зацікавив саме ось такий біотин. Це вітамін краси. У нас тут йде 60 таблеток, одна таблетка в день. Активні речовини, вітамін В7, це саме біотин. В каталогах він коштує 249 гривень, ну, в каталозі в цьому. А мені він вийшов зі знижкою 186,75 копійок. Отже, зараз допиваю в житті і буду брати ось цей. Ось і все. <laughs> Ось таке в мене дуже маленьке замовлення, ну, яке є. Плюс там в перші 3 дні доставка була безкоштовна, там на яку суму, на яку не замовиш, безкоштовно, тому, звичайно, я скористалась цією можливістю і зробила замовлення, замовила те, що там мені потрібно і моїм клієнтам. Отже, так. Що ще хотіла вам сказати? Така мені сьогодні трішки настрій підняли. Я сьогодні ходила зранку в салон краси, хотіла записатися на стрижку, хотіла трішки підрівняти собі кінчики, прибрати посічене, так як за зиму трішки все одно вони в такому були не в ідеальному стані. І хотіла трішечки, ну, зовсім трішечки прибрати, тому що моя довжина мені подобається, але так, щоб вони більш так акуратно виглядали. І пішла, я думала записатись, а мені відразу сказали, що є свободне якраз місце, то я відразу і підстриглася. Тепер волосся такі кінчики більш виглядають доглянуто. Так, воно зараз отак виглядає, начебто якесь нерівне, але ну, коли я отак назад, все, то воно йде там рівний зріз. Тому якось так. Ну, так, що я хотіла сказати, що мені Майстер краси в мене запитала: а ви собі що, робили процедуру кератину? <laughs> Мені так приємно стало, тому що я не робила собі ніяких процедур кератину, просто в мене такий дуже такий насичений догляд за моїм волоссям. І мені приємно, що навіть в салоні думають, що я якусь там процедуру робила, бо волосся виглядає прям дуже так доглянуто, дуже таке рівне, дуже блискуче, гладеньке таке. Тому я так останні дні дуже так критикувала своє волосся. Я думала, що воно в мене якесь стало таке не дуже доглянуте. Але сьогодні, коли я це почула, то прям все. Я впевнена, що я все правильно роблю, в мене правильний догляд, тому я прям задоволена. Отже, так, вирішила з вами трішки поділитися такою інформацією. Пишіть, чим з цих засобів ви користувалися, подобаються вам, наприклад, ось такі креми, хто користувався. І чи купуєте ви вітаміни, а якщо купуєте, то які? Можливо, ну, не саме Livesta, можливо, ви якісь там інші в аптеці там, чи, можливо, ще де замовляєте. Взагалі, як ви відноситесь до вітамінів, буде дуже цікаво почитати ваш якийсь досвід. Тому якось так. Всім дякую за те, що ви зі мною, за вашу активність на каналі, за підписки, за вподобаєчки. Дуже-дуже приємно. Підтримуємо український YouTube. Я б хотіла дуже вас попросити, щоб ви допомогли мені своєю активністю, підписками. Вже так хочеться поскоріше, щоб була в мене 1000 підписників, тому що <clears throat> так періодами начебто якийсь такий наплив і так нормально так підписується, а бував взагалі такий застой, хоча відео я випускаю, намагаюся, щоб в тиждень хоча б 3 відео точно вийшло, інколи навіть 4. І <clears throat> коли така тишина, взагалі майже ніхто не прибавляється, інколи ще і відбавляються, то так сумно. Тому я б хотіла вас попросити, щоб ви мене підтримали. Мені буде вам не важко, а мені прям дуже-дуже приємно, дуже важливо. Тому побачимось в наступному відео. Це у нас буде, скоріш за все, якийсь огляд там на каталогі, напевно. І до наступних зустрічей. Всім па-па!